То мої окуляри передають мої враження.
Зараз, секунду. Вітаю всіх, ми вийшли з того зловіщого тунеля.
Покажи.
Ми дуже довго йшли. Зараз покажу той тунель. Ми вийшли входом яким? Зараз F, хіба входом F ми вийшли.
F, F. А заходило через це.
Знайшли ми якийсь коридор на карті, який був коротший, який був не затоплений. Хлопці, тепер враження з того всього. Йо-моє.
Мої окуляри просто все передали.
Вони запотіли аж. Айхан, що ти скажеш з того всього?
Пацани, то капець, там багато затоплено, все, короче, то. Йо-моє.
Коротше, серце трепотить, ноженьки теж. Але, чуваки, це реально було круто.
Покажи наші шкари свої.
Ну так, да, в мене шкари як в бомжа.
Я що, вообще чистий, я вообще чистий.
<laughs> Тобто не ліпше. Ну, коротше, нам вдалося
У мене правий чистенький, а лівий.
Блять, видно, що чмо.
обійти реальну лощину всю майже. Крім коридорів. Тобто ми були в тих коридорах, але вони теж в кінці майже кожен коридор був затоплений. Висота затоплення було максимум 50 сантиметрів, тобто
Я так їду додому, я їбав.
Ні, тобі пізди.
небагато. Але ну що можна сказати?
Передягай.
Ну, нам все вдалося.
Страшно.
Дуже вам дякуємо за перегляд нашого відео, хлопці. Ще щось скажіть, привітання для всіх, хто буде нас дивитися.
До наступного відео.
Диві.
До наступного відео, так, якраз.
До наступного відео.
Ми не ютубери, але відео знімати любимо. Всім пока.
У-у.